Вітаю, ще одна композиція, яку я висаджувала. Sibera, Sibera tricolor. І ось так, кілька днів від висаджування перевалкою, і воно зацвітає, починає квітнути. Ну і так, я додала тут, звісно, що прикрасу. Не знаю, щоб той люк не захопити, не дуже він гарно виглядає. Ось, заховалася трішечки в тінь, бо дуже на сонці прямо спека. Ну, спека, реально аж голова так трішечки поболює від такого сонця, яке не очікуєш двадцять дев'ятого лютого. Ось дуже-дуже гарно, дуже гарно. Оці кольори, вони просто неймовірно тішать. Тут ще поруч, що у нас Doroti, та? Так, Doroti краса. От сонце заховалося якраз тут за хату, і дуже гарно видно колір. І тут теж краса. Краса, все квітне і квітне. І я тут ходжу і ними тішуся. Мені їх відразу-відразу видно, як тільки я виходжу з хати. Дякую за увагу.